В кінці дачного сезону на ділянці повнісінько роботи потрібно вчасно прибрати овочі, зняти яблука і груші, навести порядок на грядках і в теплиці, посіяти сидерати, приділити увагу ягідним чагарниках і плодовим деревам, зібрати листя та інші рослинні залишки. Але часто на всі осінні справи не вистачає часу, і багато дачники встигають тільки викопати коренеплоди, кинувши на грядках бадилля, а навесні згрібають підгнилі листя і стебла, під якими успішно зимують численні шкідники і збудники хвороб. Як організувати прибирання городу правильно, щоб нічого не випустити з уваги? 1. Збирайте урожай поетапно. Не варто прибирати всі овочі з грядок одночасно на початку осені, щоб швидше завершити городній сезон. Для кожної культури існує певний час збирання. Орієнтуватися потрібно на сортові особливості рослин і, звичайно ж, на погодні умови. Бажано збирати урожай в суху погоду, коли овочі повністю визрівають і накопичують максимальну кількість цукрів. Томати можна знімати в стадії молочної стиглості світло-зеленого кольору, в той момент, коли плоди досягли розміру відповідного сорту. В першу чергу варто прибрати томати з кущів, що ростуть у відкритому ґрунті, поки температура вночі не опустилася нижче 6 і не почалися дощі. Гарбуз потрібно прибрати з грядки до перших нічних морозів, оскільки підмерзлі плоди будуть погано зберігатися. До моменту збирання у гарбуза повинна бути жорстка суха плодоніжка, щільна шкірка, а колір плоду повинен відповідати сорту. Моркву, призначену для тривалого зберігання, можна прибирати в той час, коли нічна температура опустилася до 3-4, приблизно у другій половині вересня, на початку жовтня, залежно від регіону. Буряк бажано прибрати з грядки напередодні морозів, коли стовпчик термометра вночі буде показувати 2-3 С. Однак, якщо на ґрунті можуть бути заморозки, краще не ризикувати і прибрати коренеплоди заздалегідь, щоб їх верхівки не підмерзли. Капусту пізнього терміну дозрівання прибирають з грядок після перших заморозків. Коли качани стануть щільними, середньостиглу капусту можна зрізати в кінці серпня або у вересні, в залежності від погоди. Повністю сформовані качани важливо встигнути прибрати до дощів, щоб вони не розтріскалися від надлишку вологи. Кореневої селера зазвичай прибирають в листопаді, напередодні стійких морозів не варто поспішати з прибиранням, чим довше овоч залишається в землі, тим більше він виросте і буде довше зберігатися. Короткочасні осінні заморозки до 5 коренеплід добре переносить і після продовжує зростання, але напередодні тривалого похолодання його слід викопати 2.
Компостуйте бадилля і листя. Прибираючи з грядки овочі, не залишайте бадилля на поверхні. Ґрунтові мікроорганізми її швидко не перероблять, а ось збудники різних хвороб на ній відмінно перезимують, тому всі рослинні залишки, бур'яни і псовані плоди закладайте в компостери. Теплі грядки на саме дно компостера або теплої грядки покладіть дрібні гілки, кору, торф, бур'яни з товстими стеблами, солому. Така груба органіка, багата вуглецем, стане дренажним шаром і забезпечить в подальшому додатковий доступ повітря. Далі слід чергувати азотисті і вуглецеві складові. Чим тонше і різноманітніше шари компосту, тим швидше йде процес компостування і вища поживна цінність готового субстрату. Щоб прискорити розкладання органіки, пролийте її прискорювачами компостування, а ще краще – вносити туди препарати триходерми. Триходерма віріде 471, трихоцин, трихоплант і т. Гриби роду триходерма прискорюють розкладання рослинних залишків і пригнічують діяльність патогенних мікроорганізмів. 3. Прибирайте падалицю. Протягом сезону частина яблука і груші падають з різних причин, через сильний вітер, пошкоджень комахами або просто від надмірної кількості. Падалицю потрібно регулярно прибирати, оскільки це одне з джерел поширення хвороб саду. Залишати гнилі плоди під деревами на зиму не варто, оскільки повністю розкластися вони не встигнуть, але зате залучать гризунів, які можуть завдати саду чималої шкоди. Гнилі плоди, що висять на дереві, теж потрібно знімати під час збирання врожаю, щоб спори грибів, що викликають плодову гниль, не поширилися по ділянці. Здорові і цілі фрукти можна вживати в їжу, переробити або віддати на корм тваринам, а гнилі, пошкоджені комахами яблука і груші можна покласти в компостер, пересипавши вапном, золою або доломітовим борошном, щоб нейтралізувати містяться в плодах органічні кислоти. Щоб плоди швидше перегнили, присипте падалицю землею або зрілим компостом, замульчуйте сіном, листям або бадиллям овочів, а землю під яблунями подрихлійте і внесіть 150 стіг деревної золи на 1 км пристовбурного кола, щоб нормалізувати кислотність ґрунту і підгодувати дерева. 4. Видаляйте бур'яни. Зазвичай ми видаляємо бур'яни, коли доглядаємо за посадками, але восени, коли грядки поступово порожніють і часто йдуть дощі, далеко не у всіх вистачає часу і сил полоти сад і город, а бур'яни тим часом починають швидко захоплювати територію, розсіюються по всій ділянці і стають притулком для комах. Насіння багатьох бур'янів, впавши на землю восени, відмінно проростають навесні. Тому не дозволяйте землі пустувати, як тільки звільняється грядка, мульчируйте її сіном або висівайте сидерати зелені культури. Видаляйте бур'яни не тільки на грядках, але і в саду, в пристовбурних кругах дерев, під ягідними чагарниками. Працюйте акуратно, намагаючись не пошкодити коріння, розташовані у верхньому шарі ґрунту. У міру розвитку куща або дерева збільшуйте площу пристовбурного кола, він повинен відповідати діаметру крони. 5. Знищуйте хворі і уражені шкідниками рослинні залишки. Картопля і томати часто страждають від фітофторозу і альтернаріозу, огірки. Інші гарбузові піддаються таким поширеним захворюванням, як антракноз, аскохітоз, пероноспороз, оливкова плямистість, фузаріозне в'янення та ін. На листках тепличних культур люблять поселятися трипси, павутинний кліщ, попелиця, білокрилка, тому сухі стебла, хворі і уражені шкідниками листя потрібно ретельно зібрати, підсушити і спалити, щоб фітопатогени і комахи не поширювалися по ділянці. Якщо при збиранні капусти на коренях ви помітили нарости і здуття різної форми, то це означає, що культура хворіла килою. Джерелом інфекції є рослинні залишки і ґрунт, де спори збудника зберігаються протягом 4-5 років. Уражені килою коріння слід акуратно викопати, підсушити і спалити або вивести за межі ділянки і закопати, а на грядку, де росла капуста, восени бажано внести вапно або золу, перекопати, а навесні пролити препаратом триходерми. Спалювати рослинні залишки потрібно в спеціально обладнаному місці, в безвітряну погоду далеко від теплиць, господарських і житлових будівель. При обрізанні малини, смородини звертайте увагу на стан гілок, якщо на пагонах ви виявили здуття і нарости. Це ознака того, що культура пошкоджена стебловий галицей. Личинки шкідників впроваджуються в стебла і продовжують там свій розвиток, харчуючись соком рослини, тому уражені пагони потрібно вирізати і спалювати. Закладати їх на дно компостера або теплої грядки не варто. 6. Обробляйте ґрунт від хвороб. Якщо городні культури були вражені будь-якими хворобами, з якими ви стикаєтеся з року в рік, то відразу після збирання врожаю проведіть обробку поверхні ґрунту розчином надоцтової кислоти, залізного або мідного купоросу. Особливу увагу приділіть обробці ґрунту в теплиці. Надоцтова кислота – це ефективний дезінфікуючий засіб на основі перекису водню та стабілізованої надоцтової кислоти. Засіб можна придбати в готовому вигляді або зробити розчин в домашніх умовах. Змішайте 2 л оцту і 400 мл перекису водню, закрийте кришкою і залиште на 7-10 днів в темному місці при кімнатній температурі. Для обробки ґрунту розведіть один склянку препарату в 10 л води і обробіть поверхню ґрунту. Надоцтова кислота широко застосовується в різних галузях для знезараження стічних вод, дезінфекції обладнання та приміщень на підприємствах харчової промисловості, на тваринницьких комплексах і в фермерських господарствах.
Засіб не забруднює навколишнє середовище, екологічно безпечно, бо розлагаємо, оскільки розпадається на воду двоокис вуглецю і кисень. Залізний купорос або сульфат заліза часто використовується на присадибних ділянках як фунгіцид, інсектицид та добриво на виснажених ґрунтах. Засіб не накопичується в плодах і дозволяє ефективно боротися з патогенними грибами і комахами. Для викорінюю обробки ґрунту необхідно зробити 2 розчин 2,00 залізного купоросу на 10 води. Використовуйте для приготування розчину пластиковий або скляний посуд і дотримуйтесь усіх заходів безпеки під час обробки. Мідний купорос і бордоська суміш також застосовуються для обробки ґрунту, особливо тих ділянок, де вирощувалися пасльонові культури, які страждають від альтернаріозу, фітофторозу і кладоспоріозу. Для обробки ґрунту слід використовувати один розчин 1,00 мідного купоросу розводимо в теплій воді. Доводимо обсяг до 10 і відразу ж оприскуємо або проливаємо з лійки поверхню ґрунту з розрахунку 2 на 1 к. Однак мідь має властивість накопичуватися в ґрунті і в плодах. І якщо ви використовували ці препарати для обробки рослин протягом сезону, то проливати ґрунт ними вже не варто, це може привести до виникнення хлорозу рослин і зниження якості врожаю. Проводити обробку ґрунту мідьсодержащими препаратами можна не частіше один разу на 5 років через їх токсичності. В результаті обробки ґрунту залізним або мідним купоросом ґрунт закисляється, тому після цього необхідно внести вапняне добриво, вапно, золу або доломітове борошно. Через 7-10 днів після знезараження ґрунту можна приступати з заселення ґрунту корисними мікроорганізмами. Це потрібно робити ще до настання холодів, коли температура повітря в день становить як мінімум 12,1,5 С. Для обробки ґрунту можна використовувати біофунгіциди на основі сінної палички і триходерми, фітоспорін, бактофіт, алірін, гамаїр, споробактерін, трихоплант, триходерма періда 471 і ін. Живі мікроорганізми цих препаратів не тільки пригнічують розвиток фітопатогенів, а й синтезують амінокислоти і ферменти, перетворюють поживні речовини в доступну для рослин форму, що дозволяє підвищити родючість ґрунту і оздоровити її. 7. Висівайте сидерати. Сидерати пригнічують ріст бур'янів, оздоровлюють землю, збагачують її найважливішими поживними речовинами, покращують структуру ґрунту. Висівати це зелене добриво можна багато разів за сезон, як тільки звільняється якась грядка, оскільки земля не повинна пустувати, як сидератів найчастіше використовують хрестоцвіті, бобові та злакові культури. Вибір сидератів залежить від того, яка культура буде рости на грядці в наступному році. Якщо планується посадка гарбузових і капустяних, корисно посіяти бобові культури – люпин, горох, буркун, вику, які збагачують ґрунт азотом.
А під картоплю і томати можна посіяти хрестоцвіті сидерати редьку, ріпак, гірчицю, суріпицю, фацелія, гречка, жито, овес, ячмінь, пшениця – універсальні сидерати, які можна висівати під будь-які культури. Якщо посів здійснюється в другій половині осені, то варто вибирати озимі сидерати, часто змішують бобові та зернові культури, наприклад, вику і овес, горох і жито, але не варто забувати, що на ділянках, де багато дротяників, не варто захоплюватися частим посівом злакових культур, оскільки це призведе до збільшення популяції шкідника, краще регулярно чергувати сидеральні культури. При підготовці ділянки для посіву сидератів бажано внести органічні і комплексні мінеральні добрива. Під час бутонізації або цвітіння сидерати скошують і закладають в ґрунт або ж залишають на поверхні в якості мульчі до самої весни. При збиранні саду та городу приділіть увагу покривним матеріалам плівці, спанбонду, агротканини. Якщо матеріал не використовується для укриття багаторічних культур в зимовий час, то його потрібно зняти, очистити від землі і рослинних залишків, обробити фунгіцидом, просушити і прибрати на зберігання до наступного року.